Урок дев'яносто. Природа навесні. Повторюй за мною. Весна. Весною. Радісно весною. Радісно серцю весною. Весною радісно серцю, тому що прокидається природа. Розцвітають різнокольорові квіти. Гудуть над фруктовими деревами бджоли. Росте зелена травичка. Птахи в'ють гнізда. Птахи в'ють гнізда і співають. Все навколо оживає. Все навколо радіє. Тому і серцю радісно і приємно. А чим тобі подобається весна? Послухай мене і повтори своєму другові так само, як я. Алла, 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 весна настала. Ли, ли, оли, над квітами бджоли. Лана, Лана, Лена, травичка зелена. Ло, ло, оло, все ожило навколо. Чим нам подобається весна? По-перше, стає тепліше. По-друге, ростуть красиві квіти.
По-перше, на вулиці тепло. По-друге, день стає довшим.
По-перше, я люблю слухати, як співають птахи. По-друге, люблю гуляти на природі. Порівняй сонце за кольором.
Сонце неначе кульбабка.
Как будто.
Сонце неначе кульбабка.
Порівняй сонце за формою.
Сонце неначе тарілочка. Сонце неначе колесо. Сонце неначе млинець.
Порівняй озеро за кольором.
Озеро неначе небо.
А тепер порівняй озеро за формою.
Озеро неначе великий колодязь.
Порівняй очі за кольором.
Очі неначе небо, неначе море, неначе річка.
Як мені приємно з тобою працювати!